Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про прибори для дайвінга. Прибори у дайвінгу відіграють головну роль. Це ваша безпека, це ваші знання. Без них дайвінгу просто бути не може. Якщо у вас нема мінімального прибора, наприклад, як манометр, взагалі не рекомендую вам лізти у воду. Дайвери знають, про що я кажу. Ну і так, з цього, в принципі, маленького приборчика, такий як манометр, починаються всі прибори. Може бути просто манометр, який повідомляє нам про тиск повітря у балоні, щоб ми розуміли, скільки нам ще можна спокійно дихати і коли нам вже вспливати на поверхню. Може бути ось така консоль манометр глибиномір. Окрім манометра, глибиномір, як ви зараз всі зрозуміли, показує глибину, на якій ви знаходитеся. Колись були підводні комп'ютери, які були схожі на такі глибиноміри, але зараз їх вже замінили більш сучасні моделі, наприклад, такі як цей Suunto Encore, або бувають просто комп'ютери у вигляді годинника на руку. Ну і прибор, такий як компас, теж ніхто не відміняв для орієнтації на поверхні або у воді. Всі ці прибори насправді дуже важливі. Комп'ютер надає вам багато інформації по декомпресії, про час, який ви провели під водою, про глибину і так далі, і тому подобне. І механічні прибори теж вас ніколи не підведуть і нададуть вам повністю всю необхідну інформацію. А вона в дайвінгу дуже-дуже потрібна. Так що, кому цікаво більше, всім приходьте до нас у магазин Batiskaf. А хто хоче заказати собі, теж приходьте або замовляйте на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!